Та ну блін, а? Колян, це, ну, це опять він. Ну і що з ним робити? Я, я сброшу. Не... Ну от зачем ти йому сказав, що це путінський телефон, а? Зачем? Шутник. Чи його не знаєш, ну йому там заняться більше нічим. Сейчас він ото з утра до вечора і тарабанитиме. Ну от, пожалуйста, ні, ну ти, ти диви, яке настирне, а? Ну тобі ж сказали. Буде тема на поговорить, вони тебе самі наберуть. Слушайте, а можете його хто-нибудь успокоїть, бо він так і буде зараз путінські пороги оббивати. А може, у Путіна неприйомний день?
Ушаков. Встречу Путина и Трампа организуют при необходимости. Встреча между президентом Российской Федерации Владимиром Путиным и президентом Соединенных Штатов Америки Дональдом Трампом состоится тогда, когда возникнет необходимость. Об этом сообщил помощник российского лидера Юрий Ушаков в интервью журналисту ВГТРК Павлу Зарубину.
А що, є яка-то необходимость? Да куди ви спішите? Ви що, не розумієте, що Путін занят, йому не до того. Не до ваших вот этих всяких каких-то мелочей. Він якими-то там другими, более важными делами занятий. Но ти спочатку докажи, що ти йому ровня. Щоб, ну, всі з таким крутим перцем тобі позволили які-то там вопросы порішати. По-другому в международной политике воно не работає. Там каждый должен знать своє место. А де чиє место, на прошлой неделе нам всім хорошо продемонстрировали.
Осторожный оптимизм. Как прошли переговоры Путина и Уиткофа в Кремле? Спецпосланник президента США Стив Уиткофф тринадцатого марта посетил Москву и, предположительно, встретился с президентом России Владимиром Путиным. Кремль и Белый дом не делали официальных заявлений о деталях переговоров. В Вашингтоне встречу оценили с осторожным оптимизмом.
Ну, а як для мене, ви совершенно зря скромничаєте. Помните, на прошлой неделе я давав такі довольно смелі прогнози на тему того, що русские вже готові слиться і піти на які-то абсолютно несвойственні для них же договоренності, які у них многі потім ще й посчитають позорними. Так от для мене главним аргументом була оця встреча Путіна з Віткофом. Сам факт цієї встречи даже. Потому що Віткофф, ну, при всій до нього повазі, це сравнительно мелка сошка у власній вертикалі США. І щоб раніше Путін позволив собі встретиться очно на несколько часов с чьей-то шестеркой там что-то перетереть. <laughs> Це вообще це наглость була. А сейчас нет. Сейчас нет, встрітився, наговорився. Ну, значит, хотів, значит, готов. І от він действительно сейчас готов знайти, ну, хоть який-то формальний повод вилізти з того гамнища, в яке він сам добровольно і вліз же.
Передал сигналы для Трампа. Песков раскрыл детали беседы Путина и Уиткофа. Песков. Путин через Уиткофа передал информацию и сигналы для Трампа. Официальный представитель Кремля Дмитрий Песков подтвердил переговоры главы государства Владимира Путина со спецпредставителем американского президента Дональда Трампа Стивеном Уиткофом. Беседа состоялась вчера в Кремле поздно вечером.
Ну, це щоб ви понімали, who is who в мировом табелі о рангах. Ну, не дорос ще Путін з самим Трампом лично, очно так встречаться, вернее, перерос. Його нинішній уровень — це, ну, передавати Трампу сигнали через яких-то його шестерок. Хоча главный сигнал і так, в принципі, понятен. Хто-то уже, похоже, навоювався. І готово це все отмотати, ну, хоч як-то, ну, хоч куда-то.
Ушаков. Россия довела до США свои озабоченности по перемирию на Украине. Россия донесла до США свои озабоченности по предложению о перемирии на Украине. Об этом заявил помощник российского президента Юрий Ушаков. Наши озабоченности всем хорошо известны, и мы их довели и до американцев, отметил он в комментарии журналисту Павлу Зарубину, опубликованном в телеграм-канале последнего с пометкой, что разговор с Ушаковым состоялся в четверг, тринадцатого марта.
Ага, то есть ви вирішили подати Трампу який-то такий сигнал, що ви тупі і лічитися не собираєтесь. І тепер це його лічна головна боль. Нас це, кстати говоря, вполне устраивает. Я думаю, він в ближайшее время ще раз попробує поработать где-то вашим каким-то адвокатом. Но поскольку ваши требования, ну, не, лі- не лізуть, ну, ну, ну от вообще не лізуть ні в тин, ні в ворота, йому це опять надоїсть, він в очередной раз обламається, і нас це теж устраює. Потому чим більше ви будете корчити із себе впертих баранів, тим лучше.
Трамп еще не раз плюнет нам в русский борщ, полковник Баранец.
В русский шо? <laughs> Слушайте, ви так і не поняли, що одним із главных результатів цієї війни должно наступити понимание, що ніякого русского борщу не, от не существує його вообще. Да, що тут либо русский, либо борщ. І ви вже от четвертий год пытаетесь слить ці два поняття воедино, а, а, воно, а воно ніяк. Не вариться борщ із кислих щей. І вони вирішили піти більш простим путем, продавити цю ідею через Трампа. Ну, а вдруг прокатить? Ну, а вдруг це появиться в його меню? А воно не появляється.
Нам не нужно перемирие. Почему для России важно додавить гадину? Россия дала свой ответ на предложение США и Украины по тридцатидневному перемирию. Учредитель Царьграда Константин Малофеев также считает, что на эту инициативу не стоит соглашаться. Тому есть веская причина.
Стоп, нам цю причину детально озвучувати не надо, ми і так її вже наизусть вивчили. А Трампу для ума лишній раз от это все послушать було би і не лишнім, щоб у нього ілюзії які-то улетучились окончательно. А то він веде себе так, що, ну, вроді де-то два яких-то близьких любящих родственника поругались, ну, просто поругались, да? Їх треба просто помирити, даже не помирити, а остановити, дальше вони самі помиряться. І все буде в ажурі. Не буде.
Потому що рано или поздно нас опять прийдуть убивать. І именно в цьому якраз то є суть війни.
Однажды митрополит Симферопольский и Крымский Тихон Шевкунов сказал, что сама идея украинства, как ненавидящего Россию образования, абсурдна и разрушительна. Поскольку все это происходит не воле Божией, идти на какие-либо компромиссы, как уверен учредитель Царьграда Константин Малофеев, нельзя. По его мнению, Россия помимо демилитаризации и денацификации должна поставить перед собой задачу деукраинизации.
Мені все це настільки нравится, що я от все-таки дуже надіюсь, що вони все це Трампу именно в такій формі і передали. Я дуже розстроюся, якщо це вдруг окажеться як-то не так. Що от Україна, українство, українці, все це в їхніх влажных мечтах должно бути уничтожено. Иначе ми уничтожимо їх. Самим тільки даже фактом свого существования. І от про який мир, мирний мир, сталий мир, ми вообще з ними можемо говорити?
Не стоит задираться с тем, кто сильно крупнее тебя, Трамп о конфликте на Украине. Не стоит задираться с тем, кто сильно крупнее тебя, заявил президент США Дональд Трамп. Как сообщает РИА Новости, так он прокомментировал начало конфликта на Украине.
А, таки умудрились насрати йому в голову, да? Или в нього воно там автономне, як то зарождається. Ну, тоді йому хотілося б лично наголосити, що якби його далекі родичі не позадирались би отак в своє время проти набагато сильнішої них Британської імперії, то він би ніколи не став президентом такої страны, як США. Максимум, що йому світило б, це должность якого-небудь губернатора якого-нибудь там Вашингтонського графства їх королевського височества. Не хочете вернути усе це законному владельцу под личні гарантії короля Чарльза Третього, якому теж, кстати говоря, можна було попутно розказати, що странам Європи в своє время не було вообще ніякого смысла задиратися з набагато сильнішими них Наполеоном і Гітлером. Надо було просто віддати їм все, що вони там хочуть, і, і все, иначе війна.
Белый дом. Киеву придется отказаться от части территорий. За такую уступку США предоставят гарантии безопасности.
Ой, як я люблю ці американські гарантії безопасности. Це таке, ну от прям красиве, дороге, ярке нішо, продавати яке вміють тільки талантливі торговці воздухом. Хоча, може, тут я так трошечки і кривлю душою. Ці гарантії дійсно можуть працювати. Вони можуть бути максимально ефективними. І наказання за нарушення цих договоренностей буде максимально жорстким. Жаль тільки, що ці гарантії получимо не ми, а за наш счет.
Вытеснение России с контролируемых ею территорий не отвечает интересам США, Уолтс. Вытеснение России с занятых ею территорий не соответствует национальным интересам Соединенных Штатов и может перерасти в Третью мировую войну. Об этом заявил советник президента США по нацбезопасности Майк Уолтс.
Ну от тобі Україна і гарантії. Нам уже гарантированно дають понять, що якщо ми тільки рипнемося видавить Окупанта хоч з одної спешки, нам за це так прилетить, як будто ми, ну, це територію Сполучених Штатів собираємося украсти. Хто там рассчитывал, що благодаря вмешательству старшого брата агрессор получит справедливый отпор? Не, получит, получит. Но если в роли агрессора будем выступать мы, позарившись на свої ж території. А если Росія полізе, то, ну, то я думаю, Трамп наверняка расстроится.
У Трампа пригрозили Путину из-за Украины. Российские власти очень пожалеют, если попытаются манипулировать президентом США Дональдом Трампом. Об этом заявил сенатор-республиканец, приближенный к Дональду Трампу, Линдси Грэм.
Та він уже жаліє, сидить там, чуть ли не плаче, осталось взяти і добити його яким-то последнім коронним аргументом, щоб він поняв наконец-то, з ким він зв'язався, щоб даже не думав там махлювати. І от именно в цей момент Трамп от сумів показати всьому миру, що він прирожденный победитель.
Большая честь! Трамп похвастался, что победил в чемпионате по гольфу в собственном клубе. Президент США Дональд Трамп сообщил о своей победе в чемпионате по гольфу в Trump International Golf Club в Палм-Бич, штат Флорида. Об этом он написал на своей странице в Truth Social. «Я только что выиграл чемпионат Golf Club. Вероятно, мой последний в Trump International Golf Club в округе Палм-Бич, Флорида. Большая честь», написал Трамп. По его словам, церемония награждения состоится сегодня вечером в клубе. Президент поблагодарил персонал гольф-клуба и всех участников турнира.
Поздравляем! Поздравляем! А там от интересно просто, от их э, всех участников турнира, их хотя бы больше одного було? Бо если больше, я думаю, там победа висела на волоске, пришлось бы ще матч-реванш организовывать. Э, Но все обошлось. Мир може спокійно як-то видохнуть. А у мене вообще сложилось таке впечатление, що ми своїми вот этими мелкими проблемами мешаем ему заниматься його величними, грандіозними проектами такими. Хотя що ви хочете? У каждого великого полководца должен быть свій картонний рейхстаг. І наша з вами задача сейчас дуже проста. Просто максимально спокійно подождать, поки вони там поміряються своїми рейхстагами, які у них там у кого более картонний.